Вітаю підписчиків мого каналу і хто просто дивиться. А ті, хто зайшли подивитися, покритикувати, типа сказати, що я не розумію, е, що я ламаю апаратуру, що я е, неправильно роблю, там е, впрекнуть чимось, то проходьте, будь ласка, мимо, не тратьте свій час, так само і мій. Дякую вам. Е, Так, по цьому апарату. Я його придбав, вже знімав попереднє відео. Е, Під профілактику, так, це е, моє розуміння під профілактику, це, наприклад, розібрати, е, почистити переключателі. Бо якщо розібратися під ремонт цей апарат, е, це зовсім ремонт і профілактика, це, наприклад, це я так розумію, може я неправильно розумію, е, це різниця. Ремонт це, наприклад, мі- заміна мікросхеми, заміна транзисторів, заміна ще чогось такого суттєвого. А профілактика входить заміна пасіків, чистка регуляторів, е, ползункові цих і вимикачів. Е, Але буває чистка цих е, переключателів, розборка, випаять його, роз- розібрати і почистити, це або замінити. Наприклад, випаять і замінити, це і розібрати, це теж різниця теж трохи велика. Наприклад, е, щоб випаяти його і замінити, це теж так само, що такий вимикач, е, випаять і поставити другого, це теж такий нюанс. Так само пасіка замінити і що лентопротяжку повністю всю перебрати. Е, Наприклад, мені лентопротяжку ось таку проще перебрати. Тут лентопротяжка, вона, можна сказати, дешманська, така не особо крута, ну, правда, звідси не видно. <clears throat> Не видно звідси, ладно, да ладно. Коротше. Е, Касети всі працюють, теж був, е, відправляв до першого майстра, я казав, він замінив пасіка, головна та одна лентопротяжка працювала. Якщо чесно, я не перевіряв там перемотку, не перемотку, вона працювала. Вроді би, чи то один, чи то два, я навіть не пам'ятаю, якщо чесно. <clears throat> Е, Відправляв е, до нього на ремонт, так якби не на профілактику, на ремонт відправляв. Бо купив під профілактику, але він казався ремонт. Профілактика вийшла геть е, практично заміна всіх конденсаторів, треба було замінити. Попередній майстер, що він зробив? Він замінив, поставив одного пасіка, замінив пару конденсаторів е, в усилителі, і він запрацював, трошки запрацював, бо він грав, якщо розібратися, досить тихо грав і один динамік грав. Сабвуфер проривався там тако, ну, якщо розібратися, він що він поміняв, він став працювати, два динаміки, чуть-чуть голосніше став грати. Він за це взяв з мене тисячу гривень за ремонт. Там поміняв, я спеціально розбирав, дивився, поміняв е, чотири чи то три конденсатори.
Ті конденсатори е, він поставив, наприклад, там двісті мікрофарад і шістнадцять вольт. Там один конденсатор хай стоїть, наприклад, порядку двадцять-тридцять гривень. Ну, хай буде, е, він за тих три-чотири конденсатори заплатив е, сто гривень, це, грубо говоря. Він розібрав, поміняв їх, собрав, все, аріведерчі. Як заявляв, гарантія сто процентів, все е, там. До чого я кажу, я не хочу поклюжити з однієї сторони, а з другої сторони, ви, наприклад, я, ви, наприклад, платите за ремонт, ви очікуєте, що якийсь, щоб він працював. Тисяча гривень, і ну, це якщо розібратися за ремонт, що типу, він зробив, але в ітозі він не зробив його, до кінця він не зробив. Він зробив, якщо порівняти на сто процентів, як він заявляв, він зробив, хай буде я з п'яти покажу, покажу одного пальця, ось він зробив одно на, на один процент його з п'яти. Ви получаєте апарат, так якби неробочий, бо касета працювала там, головки, він навіть, що там старі пасіки порозтрухлили, попадали, він навіть їх не удалив їх. Він просто їх прикрутив, там лентопротяжку поставив, зняв, поставив пасіка і поставив назад. Там я розбирав, теж включив, типу, я кажу, зробив тобі, все воно грає. Я включив, да, касета грала. А як я включив перемотки, вибирає, вибиває автостоп, що одна дека, що права дека, що ліва дека. <clears throat> Вибиває автостоп, думаю, я не поняв, що зразу поремонтував. Як я вже відкрутив, бо там не видно, наприклад, чи є пасік, чи немає. Я відкрутив лентопротяжку, там не було пасіка ні одного. Ну це я вже геть в останню очередь глянув. <clears throat> Як він приїхав, у мене там є відео, як він працював, як він включив, ще радіо ще якось грало. І він типу каже, там два вата, він, він більше не видасть. Ну, в принципі, два вата, якщо розібратися, ну, навіть магнітофон Весна мене двісті дванадцять. Навіть порівняти китайські балалайки, там, радіо Кіпо, то воно там грало, воно голосно грало, а це він зовсім не грав. Він, він грав тихенько, зовсім, як навіть телефон голосніше грав. І він, типу, заявляв, що так має грати. Бо магнітофон, він, типу, ну такий магнітофон. <clears throat> Такий усилитель. Ну да ладно, я відправив до другого майстра. Другий майстер теж е, замінив там геть усі вже конденсатори на усилителі. Е, я кажу, типу, він включив запис, все, типу, як запис, включив, типу, що грає, вже радіо, да, вже стало грати, вже реально став магнітофон грати. Але ж став грати, якщо, наприклад, там буде мене є відео, теж я можу скинути, комусь хто цікавиться. Теж, наприклад, ці індикації, вони не зашкалювали ні на радіо, не на, я вже мовчу на касету, касета тише, а аукс це зовсім там нема що навіть рівняти було.
Коротше, кажу, що йому за AUX, кажу, подивіться AUX, він, типа, зразу включив, воно зашкалювало все, типа, все, але AUX тихо грає зовсім, типа, каже. <clears throat> Коротше, він там, кажу, що ну робіть, типа, я, я зроблю все, типа. Е, це, наприклад, щоб ви мали розуміння. Такі майстри, я б їм, е, не знаю, я заплатив гроші, ладно, я на їх не збіднію. Е, він приїхав, я казав, включив, ще радіо грало непогано, питань немає. Касета теж, питань немає до мене, до касети і до радіо. Він зробив, да, дякую, що він зробив. Головки почистив, тут головки були заліплені, я почистив головки, поправив, там пропаяв, там, де підключалася фішка на головки, там теж воно барахліло, то грає, то не грає. Я почистив, пропаяв, все запрацювало, головки грають, теж пасіки поміняв. Ну, AUX, ну, нікуди не йшов зовсім. AUX грав так тихенько, що це і навіть індикація еле-еле показувала, як я казав. <clears throat> Такий магнітофон. <clears throat> Ви, е, хто згідний зі мною, скажіть, правильно кажу чи неправильно. Такий магнітофон, щоб е, працювало тільки радіо, ну це, я скажу чесно, теж воно не... Магнітофон теж в досить таки непоганому стані, теж була кас... питання по цьому касетнику, той касетник теж щось був, то відкривався, то не відкривався, то його теж ремонтував, сама кришка імею в виду. Коротше, зробив я це все, поробив, пасіки повдівав, все, лентопротяжка вперед мотає, назад мотає, грає. Записувати я не записував, навіть воно мені особо не цікавить, просто воно працює, я знаю, що воно працює. Так само і записувати, воно, мені здається, буде записувати. <clears throat> Той, що майстер зробив, там попередній був, там стоїть резистор із AUX вход, він їх повідкушував просто, не випаяв, просто повідкушував, позадирав доверху такої їх резисторів і покидав перемички, щоб індикація геть зашкалювала. Е, другому майстру я сказав, кажу, подивіться AUX, щоб я його вже не розбирав, але ж, як вам сказати, лічно, поки сам, напевно, не перебереш, що ніхто вам ніхто нічого не зробить. Гроші він взяв, гроші, наприклад, зробив, взяв дві тисячі гривень за ремонт, він поміняв в усилителі там всі конденсатори, ладно, поміняв, добре, я дуже дякую, що поміняв. І поміняв на цій платі, я показував в попередньому відео, там вроді б одного конденсатора поміняв він. Все, тут стоять вроді на двісті мікрофарад один, і з тієї сторони другий теж на двісті мікрофарад якось воно. Ну, коротше, я, ладно. <clears throat> І він, типу, розказував, типу, що там транзистора я шукав, той випаяв попередній. Да, я вже шва не доб'юся, чи він правду казав, чи він неправду казав. Ну, коротше, після того його ремонту я все одно ремонтував, як я казав. І тепер він поміняв ось конденсатори. Оце, наприклад, ось це, оце стільки конденсаторів тут поміняти. Прийшлось мені було. Вони, вони маленькі конденсатори, да, це що Да, це з однієї сторони багато, але вони стоять копійки, копійки. Якщо я, я рахую так, якщо людина платить за ремонт, е, <clears throat> він взяв тисячу гривень за що поремонтувати AUX. Він відпаяв ті перемички, що там були з другої сторони на плати, і резисторів подпаював, все. Він за це взяв тисячу гривень. В ітозі AUX грав ось, да, я покажу відео, як AUX працював <clears throat> і як він зараз працює. Ось, от така жменька конденсатор. Ну, вже ви відправляєте майстру на ремонт, і майстру ліньки поміняти ці конденсатори. Да, там, щоб порівнятися на. А, ще висипав їх. Ладно, позбираю. Е, На платі усилителі там менше наполовину, і там вони більші стоять. Там, е, там вроді, але як більше? Там самі найбільші йде двісті мікрофарад, це вже зараз стоїть. <clears throat> шістнадцять вольт, це самий найбільший конденсатор, який є. Там в основному стоять такі по сто мікрофарад, по двадцять, по сорок п'ять. Ці тут стоять два і два мікрофарада, <clears throat> чотири і сім мікрофарада, там десять вольт, шістнадцять, щоб ви розуміли, питання дванадцять вольт. Тут на конечнику стоїть шістнадцять вольт. Даже, в принципі, я б їх поставив би десь на вольт двадцять п'ять хоча б. <clears throat> І що по ціні, наприклад, що купляють конденсатор шістнадцять вольт, а що десять вольт, і ще, типа, <clears throat> це теж ціна різниці. І так само мікрофарати, наприклад, що дві тисячі двісті мікрофарад, аж там що <clears throat> оригінальні, тут вроді би нічикони стояли. Да, вроді би тут нічикони, чеки, я не пам'ятаю, зараз я гляну, в принципі. Це, наприклад, ось. Да, це нічикони стоять, це фірма досить непогана, але вони в час свій вийшов. <clears throat> Дехто запитує, які конденсатори брати. Ви, скажу чесно, я теж раніше гонився по фірмах, гонився там, шукав, які хороші, вони будуть працювати, що ти. Ну, правда, вже дешманські теж не беріть, бо це теж по середньо по ціні стоїмості. Поставте, вони будуть вам працювати. Навіть ці нічикони, вони фірма, але вони все одно строк служби він вийшов їх. Вони, коротше, не працюють. Там, наприклад, стояв дві тисячі двісті мікрофарад, я потім, може, схочу, я замовлю, замовлю собі, поміняю, поставлю чотири тисячі сімсот, наприклад. І не шістнадцять вольт, а двадцять п'ять вольт. <clears throat> Бо тут, наприклад, питання йде дванадцять і три вольти, конденсатор стоїть на шістнадцять. Це, наприклад, ці конденсатори, вони розраховані, це ж, наприклад, шістнадцять вольт це максимальний, вони просто зараз працюють, такого, можна сказати, На максимум, почти на максимум. Я завжди, якщо беру е, там питання, наприклад, шістнадцять вольт, то лучше ставити двадцять п'ять. Це воно буде нормально. Я, навіть можна і п'ятдесят, п'ятдесят вольт, це правда вже буде забагато, бо це лишні гроші. Але хоча б вольт двадцять п'ять ставить, він буде працювати і буде не один місяць, і не один рік працювати. Тут поставили шістнадцять вольт, зекономили, а, буде працювати, буде працювати, все. Зробили, поставив там, поміняв два конденсатори, зробив, все, хай працює, все, до побачення. Все, гроші, давай гроші сюди. Е, на, типа, каже, наложкою, відправляй наложку. Ну, я не можу догнати з однієї сторони, ви платите за ремонт, е, це магнітофон ваш. Ви заплатили, наприклад, і тисячу гривень чи дві тисячі гривень наложку. Якщо е, мені не підходить який ремонт, відправляєте його, він їде назад до майстра, чи він його буде ремонтувати? Він його не буде ремонтувати, мені здається, вже. Бо ви не заплатили, наприклад, попередній ремонт. А за що заплатити попередній ремонт, як він е, не відповідає вашим нормативам? Чому? Я маю, маю платити, е, наприклад, дві тисячі гривень, як я включив, а він не працює наполовину так, як я, як я очікував, що він буде працювати. Як я, наприклад, знаю, як він має працювати. А він не працює. Каже, відправляю на ложку, і він мені, типа, або на карточку. Ну давай на, на карточку, я скину потім. Кажу, він не працює, типа, він, типа, а я зробив, він працював, він мені відправили на робочу, а він, кажу, відправлявся, він працював. Наприклад, одна колонка і сабвуфери працювали. Да, вони тихо працювали, але вони працювали. А не то, що він е, труп їхав, він не труп їхав, він працював. Я його розібрав, прочистив, смазав регулятори, це всі, це питань нема. Ну, таке, знаєте, це свариться, доказувати, він мене зразу велик заблокував, все, типу, я з другого аккаунта записав, там, знайомого, він там сам теж відписав і там заблокував того знайомого. Ладно, е, говорить, балакать, покажу вам роботу, він вже собраний апарат. Він, наприклад, радіо так не працювало, як після навіть другого майстра, я вже мовчу після першого. Все воно все звучить, ось такий апаратик. Апаратик прикольний, взагалі шикарний. Включимо зараз, це радіо працює, включимо касету. І касета, наприклад, щоб е, тут йде тапи, це йде на дублінг, навіть не знаю, як це, це, який це режим. Е, ну, факт того, що касета, щоб працювала голосно була, після другого майстра, треба включати було сюди, тоді вона працювала.
І працювала це максимум один, два індикатори. Два індикатори. На весь індикатор це після другого майстра, воно так працювало вже. Єле-єле, воно то працювало, але воно не так, як мало працювати. Е, зараз працює, як видно, два канали, два все ці кнопочки. Ну, правда, я їх теж не можу розібрати, що воно там дає, цей е, три D System, е, off, off, там, коротше, включить, виключить. Це щось дає. Це теж воно включає, видно, що воно включається і включається, але що воно дає три D, то я навіть не знаю. Це касета одна грає, це касета грає друга. Касета одна, касета друга. Магнітофон. Він після е, першого ремонту, теж, наприклад, він працював, оце, попробуй збавити, оце на весь звук він так працював. І то індикатори були показані, як я, там вони практично не світилися. Один вроді до, теж так само. Після другого ремонту вже він вже звучав, що сказати чесно, десь, звісно, голосніше, ніж зараз. Ні, ніж після першого ремонту. Але теж, наприклад, індикатори то показували до двох, двоєчку, тако, один-два індикатори засвічувалися. Отак після другого майстра він працював вже. <clears throat> Так, зараз аукса, включу зараз аукса.
Допоможе усунути прогалини.
Це радіо, включу аукса. Так, телефон. Ось тут. AUX. Тепер AUX працював <clears throat> так само теж, е, типа, зовсім не показував після другого майстра. Після першого зашкалював, але звук був далеко-далеко-далеко. У мене навіть відео є, кстати, як я включав його, провіряв. Спеціально записав відео. <clears throat> Зараз він працює, ось це, наприклад, телефон. Телефон працює, наприклад, е, тише, який є в мене iTunes, це треба дивитися звук. Да, це новий звук. Це новий звук, і він вже показує, наприклад, три, три індикатори. Є, наприклад, музика ем пе три, воно буде показувати більше. Це залежить теж від, наприклад, потужності, що колишні телефони віддавали, що, наприклад, в мене ем пе три декодер стоїть, то він там геть воно зашкалює практично, якщо я дав новий звук. Ну, факт того, зараз він ось працює геть на три індикатори. Він, як приїхав після другого майстра, він, він зовсім не показував, він заказав, запаяв ті резистори назад, перемички відпаяв, індикатори зовсім не показував. І як на весь звук даси, то десь отакого було. Це на весь звук і телефон був, і на весь звук, наприклад, магнітофон, це навіть мої тише. Мабуть, ще й навіть тише, що не збрехати. Зараз він так грає AUX ось.
Зараз грає набагато краще. Радіо, наприклад, повеселіше. От я скажу чесно, отакий апарат так має звучати. Сабвуфер.
Помочь.
Сам магнітофончик взагалі шикарний. <clears throat> Але просто кажу, що хотів раніше сюди поставити ем пе три-шного декодера, всередину поставити, щоб був Bluetooth, там, щоб було флешка, типу як у весну. Поміняти світодіоди ці на зелені, там на сині, щоб було там спочатку зелені, а потім в кінці вже максимум були сині. Замінить, е, думав, зараз отпала охота, такий апарат звучить, мені подобається, як він звучить. Теж потратив на його часу, грошей, кучу грошей на нього потратив, але він, скажу чесно, ну, прикольний. І хочу теж сказати, хто займається ремонтом, якщо ви ремонтуєте апаратуру, ну ремонтуйте якось її качественно, а не як-небудь, аби гроші забрати. Аби забрати гроші, теж думав до того майстра другого відправляти, там у мене ще один шарп є, там є нюанс по радіо в ньому. Ех, не буду я відправляти, передумав я. Проще, наприклад, десь купити ще одного такого самого магнітофона, да зробити з двох одного, ніж відправляти якомусь майстру, щоб він здер з тебе гроші, нічого не зробив. І, коротше, і такий нюанс. Ось такий апарат. Звучить прикольно. Видок теж в нього прикольний. Стерео, все працює. Схема, схема ось така його тюнер. Теж прийшлось е, <clears throat> настроювати еф ем. Е, трошки поганий прийом був сигнала. І теж, <clears throat> наприклад, теж думав е, зробити, тут кнопка була на дванадцять вольт. Е, я її відкинув на двісті двадцять, щоб було трансформатор не включався. Теж все працює, все як має бути. Це досить непогано. Ось такий апаратик. Радіо. І звучить взагалі шикарно. От є в ньому ізюмінка. Ті колонки ем пе три це не порівняти. Він великий. Апарат взагалі шикарний. Дякую всім за увагу. Гарного дня, мирного неба. До побачення.